Привіт, мафія пасічна. Вчора на стрімі ми дійшли до плівки. І я сказав, що ми користуємося, купляємо плівку в рулонах, і мене попросили показати, тому показую. Ось така плівка, купляємо ми її в Домітрак Івана, е, ну так звати чоловіка. Вона йде в отаких рулончиках, бачите? Рулончики по п'ятдесят вісім сантиметрів. Оце п'ятдесят вісім сантиметрів рулон. Е, товщина плівки в мікронах сто п'ятдесят мікрон. сто п'ятдесят мікрон і довжина цього рулона п'ятдесят метрів. Оце отакий рулон, вони так ідуть запаковані. Е, п'ятдесят метрів, сто п'ятдесят мікрон, а ширина його п'ятдесят вісім сантиметрів. Що дуже нам подобається, ось я покажу вам, чого подобається. Ось рулончик, бачите, вона жовта. Ну, цей раз жовта в нас була, а попередня була біла. Ну, вона прозора, в принципі, все видно. І що класно, ви бачите, воно, виходить, не треба нічого, не підрізати, нічого. Ось рутівський корпус у нас п'ятсот на чотириста тридцять. І вона ідеально лягає, потрібно тільки отак раз. Чик від рулона і все. Це можна робити прямо на вулику, грубо говоря. І вона підходить практично на всі вулики, на будь-які вулики. Ось шестирамочник в нашому випадку. Дивіться, вона лягає, опа, опа, ідеально лягає на шестирамковий вулик. Тобто все ідеально лягає. Не треба нічого ні підрізати ні збоку, ні справа, ні зліва. Оце таке. Плівкою ми задоволені. Ну, в принципі, вистачає сто п'ятдесят мікрон. Ну, щоб так гризли, то ні. Але, в принципі, нормально. Ціна начебто не змінилася, так як і була до війни, там щось в районі п'ятсот гривень, то начебто так вона і залишилась. Плюс-мінус. Ну, якщо що, контакти я залишу в першому коментарі під цим відео цієї плівки, де ми беремо. Домітрак Іван, ми користуємося, нам подобається. В принципі, оце так. Дуже зручно, бо маленькі рулончиками дуже зручно купляти, різати дуже зручно. Ми на мікрики і так далі. Так що беріть до уваги, кому потрібна плівка для вуликів і не тільки для вуликів. Все, дякую. Якщо щось ще треба показати, кажіть, покажемо, все розкажемо. Якось так. Пока.